Привіт! Сьогодні ми поговоримо на одну, мабуть, з найпопулярніших тем перед Новим роком – це тема цілей. Ну, тому що очевидно, що або в кінці року, або на початку вже <laughs> наступного люди сідають і починають писати цілі, плани, підводити певні підсумки і порівнювати, чи досягли вони минулорічних цілей чи ні. І, на жаль, в більшості випадків люди не досягають своїх цілей, що їх дуже сильно засмучує. І сьогодні я хочу підняти ось таку тему, чому ти не досягаєш своїх цілей. Коли я кажу «ти», я маю на увазі в першу чергу себе, тому що для мене ось це відео і написання сценарію до цього відео – це була така певна саморефлексія, бо до цього всі думки про плани і цілі крутилися в мене в голові, але вони були не упорядковані. Зараз я їх упорядкувала, матеріалізувала. Зараз я ще й запишу це відео, викладу в інтернет, і мало того, що до кінця доведу свій процес саморефлексії, я ще й чимось допоможу вам. Тому не будемо тягнути і почнемо з трьох основних причин, чому у нас не виходить досягати цілей. Перша і така основна причина – це перфекціонізм. У мене є проблеми з перфекціонізмом. Мабуть, саме тому я останні 8 років пропрацювала дизайнером і досі працюю. Тому що, в принципі, перфекціонізм може бути позитивною рисою саме в цій професії або в інших діджитал-професіях, тому що тобі потрібно створювати pixel-perfect макети, які ти передаєш девелоперам, або робити ідеальні розміри файлів, які ти передаєш на друк, і не дай Бог ти помилишся на декілька міліметрів. Тому у перфекціонізму, звичайно ж, є певні вигоди. Як, в принципі, і в будь-якої психологічної чи емоційної проблеми. Але ми сьогодні будемо говорити про те, як перфекціонізм заважає нам, заважає досягати цілі. Проблема перфекціоністів в тому, що ми занадто сильно на себе давимо. І якраз по причині перфекціонізму я не втілила дуже багато своїх ідей, які стосуються контенту в Інстаграмі, на Ютуб, в Тіктоці і так далі. Тому що мені все здавалося недостатньо ідеальним. Не той кадр, не те світло, не так моє лице виглядає, або не ідеальний сценарій. Зазвичай ось ця робота над контентом у мене завершувалася ще на етапі сценарію, тому що я могла писати сценарій тиждень, по 100 раз його переписувати, дописувати, удосконалювати. І я так сильно себе виснажувала оцими ж власними очікуваннями, завищеними, що у мене вже не залишалося сил на розкадровку, на зйомки, монтаж і так далі. А це все забирає дуже багато сил і потребує дуже багато ресурсу. І якраз проблема перфекціонізму в тому, що ось ці завищені очікування висмоктують дуже багато з нас ресурсу і енергії. А весь цей ресурс ми могли би направляти якраз на досягнення цілей, на виконання ось цих задач, які приведуть нас до кінцевої цілі. Але ні, ми просто обираємо витрачати весь цей ресурс на самокопання, на постійні вимоги до себе, ми самі себе виснажуємо. І, по суті, наш мозок постійно знаходиться під певним психологічним тиском. А психологічний тиск для мозку – це стрес. І, відповідно, коли тіло людини, мозок людини знаходиться в стресі, у нас не залишається нічого іншого, як переходити в режим енергозберігання і режим виживання. Особисто для мене режимом виживання являється переглядання Нетфліксу і постійне заїдання цього стресу, тому що інакше мій мозок просто зійшов би з розуму. Тому нам потрібно боротися зі своїм перфекціонізмом, бо, по суті, ми самі ж собі вставляємо палки в колеса ось цими завищеними вимогами. Тому це проблема номер один, з якою варто боротися. А друга причина, по якій у вас не виходить досягати цілей, може бути в тому, що ця ціль не ваша. Вона якась чужа, нав'язана. Ким вона може бути нав'язана? Звичайно ж, соцмережами, блогерами або, наприклад, вашими батьками, друзями, близькими, вашими партнерами або викладачами в університеті. Наприклад, ви поставили собі ціль стати найкрутішим дизайнером або маркетологом в наступному році і влаштуватися працювати в певну дуже круту українську агенцію на дуже круту і високу зарплату. І ви витрачаєте на це дуже багато ресурсу, ви дуже стараєтесь, і у вас, можливо, навіть виходить, я не сумніваюся в цьому. Але потім ви йдете до психолога, наприклад, або просто починаєте займатися саморефлексією, і виявляється, що а ви і не хочете бути дизайнером, а вам воно і не потрібно. Ви хочете бути просто, не знаю, психологом, або художником, або письменником, я не знаю. І виявляється, що ось цими своїми кар'єрними досягненнями, високою зарплатою і всім іншим ви просто хотіли довести, наприклад, своїй мамі, що ви можете, ви хотіли на себе звернути увагу, або ви хотіли вгодити своїй мамі, наприклад. І таким чином ви, по суті, закривали якісь її особисті гештальти і проблеми з реалізацією, наприклад, в плані кар'єри або освіти.
Дуже багато молоді отримує диплом якогось умовного юриста або стоматолога не тому, що ця дитина так хоче, а тому, що так хочуть її батьки, тому що в її батьків не вийшло свого часу отримати диплом про вищу освіту, тому що в той момент, не знаю, совок розвалювався і був бардак всюди. Наприклад, от, я думаю, щось із цього вам перекликається. Або, наприклад, візьмемо інший варіант. От зараз кожного другого в планах або цілях є купити машину. Але копніть трошки глибше. Ви дійсно, от прям щиро хочете якусь оцю певну машину, якусь там гарну, з салона, чи це щось нав'язане, наприклад, блогерами, які викладають рілси, де стоїть їхній білий мерседес в червоному банті, на який вони заробили там з якогось, не знаю, продюсування курсів. І це все дуже гарна картинка, і там дуже багато емоцій. І ви собі цю ціль в блокнотик записали не того, що ви дійсно хотіли машину, і тому що вона вам дійсно потрібна для того, щоб там, не знаю, дітей в школу возити або просто на роботу офлайн їздити. А не тому, що вам ці блогери просто нав'язали покупку цієї машини. Бо я дуже довгий час сама себе запевняла, що мені потрібна машина, тому що я сама цього дуже сильно хочу. Але по факту я виходжу з дому дуже рідко. В центр я вибираюсь взагалі, не знаю, раз в місяць або навіть ще рідше. Якби я зараз тут, у Львові, купила би машину, вона би в мене просто стояла би на паркувальному майданчику і страждала би від корозії. І час від часу я би вигулювала би цю машину заради фоток в Інстаграм. Тобто, по суті, це була би машина для виїбонів. То, що в мене онлайн-робота, я постійно знаходжусь вдома, в мене немає дітей, яких потрібно возити в школу. Тобто, по суті, немає якихось конкретних цілей і конкретних потреб для покупки машини. Можливо, в майбутньому я її куплю, коли захочу багато подорожувати, наприклад. Але зараз я зрозуміла, що покупка для машини для мене – це просто щось нав'язане блогерами, інстаграмом і не більше. Хоча, я отримала права, чому я дуже рада, але зараз машина для мене не на першому місці. Краще я ці гроші, які відкладала на машину, просто залишу для себе як фінансову подушку, і мені буде спокійно на душі, ніж я куплю машину, яку ще потрібно обслуговувати, на яку потрібен бензин, постійний техогляд, змінювати гуму на цій машині і так далі. Ще додаткова стаття витрат. А зараз мені це точно не потрібно, тому що я людина, яка роками боролася з тривожністю, і мені краще просто мати велику фінансову подушку. І хай я буду без машини, хай мені не буде чим вийобуватись в Інстаграмі, але Ви зрозуміли. Що найголовніше, дуже важко досягати не своїх цілей. Уявіть, що от у вас ціль нав'язана, якась чужа, і на неї буде йти в 2, а то й в 3 рази більше ресурсу, ніж на ціль, яка йде десь у вас зсередини, на ціль, яку ви хочете дійсно ви, а не хтось з зовнішнього світу. Ось, і на ось таку ціль, яку хочете ви, у вас буде йти менше ресурсу і менше енергії, тому що вам цього дійсно буде хотітися, ви будете робити всі дії для досягнення цієї цілі з великим задоволенням. У мене сідає камера. А зарядка-то не йде. Ладно, робимо паузу, щоб зарядити камеру. Окей, про другу причину, чому не виходить досягти цілей, ми поговорили. І остання, третя причина – це відсутність фокусу. Ви 100% знаєте фразу «там, де фокус, там і результат». І, в принципі, вона реально працює. Весь 2024 рік я всім навколо говорила, що я дуже сильно хочу схуднути. І я дійсно цього хочу, і хотіла, і хочу. Але, по суті, я нічого для цього не робила. Бо замість того, щоб направити весь свій фокус на налагодження сну, харчування, на регулярний спорт, я направляла весь свій фокус на кар'єру і заробляння грошей. У мене це завжди було великою проблемою. Я дуже часто ставлю кар'єру на перше місце. І лише під кінець року, ось у цей останній місяць, я посунула свій фокус з кар'єри на здоров'я, і я дійсно почала бачити певні результати, в мене дійсно почала падати вага. І насправді фокус, ну, саме оце вміння направляти фокус, воно як м'яз. В когось він краще розвинений, в когось гірше. У мене, наприклад, фокус, не дуже добре розвинений, мені здається. Я не можу фокусуватися більше, ніж на одній сфері життя одночасно. Тому я буду пробувати таку схему. Там 3 місяці я буду фокусуватися, наприклад, на здоров'ї, тобто вчасно лягати спати, добре харчуватися, ходити в зал тричі на тиждень. І коли в мене це закріпиться як звичка, знаєте, як чистити зуби, коли воно дійде до автоматизму, в мене знову сідає камера, Коли воно дійде до автоматизму, тоді я зможу перемістити свій фокус, наприклад, зі здоров'я на щось інше. При цьому приділяючи сфері здоров'я трошки менше уваги, тому що там все вже буде відбуватися автоматично. Я буду автоматично ходити в зал, автоматично готувати собі адекватні сніданки, обіди і вечері, і автоматично я буду лягати спати там до 11 вечора. І, наприклад, 3 місяці я сфокусована чітко на здоров'ї, 3 місяці далі я сфокусована чітко на кар'єрі, наступні 3 місяці, наприклад, на стосунках і так далі. І потім, коли мій оцей м'яз фокусування прокачається, я вже зможу фокусуватися на декількох сферах одночасно, і тоді моя оця, знаєте, є така штука, як колесо балансу, у мене це колесо балансу тоді і вирівняється. Так, я вам назвала 3 причини, чому не виходить досягати цілей, а тепер я вам розкажу про 2 техніки, які допоможуть досягати цілей. Перша техніка називається «Не треба, а хочу». Можливо, ви за собою помічали, що коли вам потрібно сідати, робити роботу якусь, або йти в спортзал, або готувати собі збалансований сніданок, ви самі собі кажете: так, треба йти працювати, так, треба піти в зал, треба приготувати їсти. Або ще гірше, ви кажете собі: так, я повинна попрацювати, я повинна піти в зал. Тобто це все виглядає так, наче ви себе примушуєте. І от в такі моменти, коли ви за собою це помічаєте, кажіть собі: я хочу піти в зал, я хочу смачно поїсти, тому піду приготую сніданок, я хочу заробити гроші, тому я піду попрацюю. І що найцікавіше, ця техніка, вона наче доповнює другий пункт про цілі нав'язані і ті, які ви дійсно хочете виконати. Тому що так ви почнете помічати, а чи не забагато в вашому житті ось цього треба, ось цього я повинна. Тому що якщо цього забагато, то, можливо, ви живете зовсім не своїми цілями, не своїми амбіціями, а чимось нав'язаним. Тому ця техніка, вона скоріше про мислення, і вона допоможе вам якось зазирнути всередину і порефлексувати на цю тему. І друга техніка або спосіб, вона мені дуже сильно подобається, це потрібно бути реалістами. Ви маєте реалістично оцінити свої сили, коли прописуєте цілі, і бути чесними з собою. І в мене тут є <laughs> декілька прикладів, я їх зачитаю. Як ви можете ставити собі ціль купити машину, якщо у вас досі немає водійського посвідчення? Як можна поставити собі ціль відростити волосся до копчика за рік, якщо у вас зараз каре, а волосся росте по сантиметру в місяць?
Як можна поставити ціль купити квартиру за рік, якщо у вас зараз зарплата $500 і ви живете в мінус і за кредитний ліміт в Монобанку? Як можна поставити собі ціль пробігти марафон 42 кілометри через 3 місяці, якщо ви ніколи в житті не займалися бігом? Моє улюблене. Як можна поставити собі ціль прочитати 50 книжок за рік, якщо останній раз ви читали книжку півроку тому, і то ви її ледве осилили за 2 місяці? Я думаю, принцип зрозумілий. І взагалі наш мозок, він дуже любить фантазувати, і більшість людей люблять процес написання цілей не за самі цілі, а за ось цей процес, коли ви сидите, мрієте про машину, про худе тіло, про довге волосся, про якусь класну зарплату, класну роботу. А мозок, він не відрізняє реальність і фантазію. І він навіть на фантазію виділяє багато дофаміну і серотоніну. І ви отримуєте від цього кайф. От ви сіли, пописали всі ці цілі, отримали свій кайф, і все, в принципі, ви отримали від цього вигоду, і вже якось і не потрібно йти і виконувати ці цілі. І, на жаль, більшість людей так і робить. Якщо вам знову хочеться отримати цього дофамінчику, ви знову сідаєте, переписуєте ці цілі, там намагаєтеся вписатися в якісь інші дедлайни і знову фантазуєте. Тому в такому випадку треба або взагалі не писати цілі, якщо у вас є звичка занадто багато фантазувати, жити ось цими мріями, і якщо у вас якісь оці нереалістичні мрії, або ж знову ж таки потрібно виховувати в собі ось цей реалізм, ну, здоровий реалізм, без якогось там цинізму, і просто бути чесними з самими собою і писати чесні реалістичні цілі. У мене знову сіла камера, але на цьому тепер дійсно все. Я розповіла вам все, що я хотіла. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Це все.